Значить, історія про супер-диско-клаб мого села. Дискотека у нашому селі називається «Фортуна». Її хазяїн, як чоловік, дуже специфічний. У нього ще є магазин на селі, який називався колись Єлена. Поки він з Ленкою Булатихою жив. Потім закрутив шури-мури з Наташею Мельничкою, магазин переіменував у Наталі. Потім помирився опять з Ленкою і магазин опять назвав Єлена. Тепер цей комітет сільських сплетен називається «Сонечко», універсальний під любу любіму. Дискотеку він сразу назвав «Фортуна», того її названня не мінялось по сімейним обстоятельствам. Сама дискотека практически нічим примечательним не отличається. Зонтики оболонь на вулиці, пластикова мебель, за клубом під пам'ятником малі курять в ничку, маккофе для еліти в чашках, а для зальотних в одноразових стаканчиках. Чіпси й горішки до пива в супниках з синіми узорами і розовими цвіточками. В общем, стандартна сільська дискотека. Жемчужина цього заведення, його прима, муза, а ще діджей, бармен і вишибала по совмістительству Ганька Гібона. Поганяло говорить саме за себе. В неї дуже рідко щось беруть на список, а якщо беруть, то віддають всегда вовремя. Вона відкриває фортуну кожний вечір. Траур, мороз мінус 40, конець света, це все не важно. В 6 вечора кожний день на теплоході музика грає. Вообще я вам скажу, що сільська дискотека – це ще то зрелище. От кому не хватає екстрима в житті, якогось драйва, емоцій, впечатлений, фортуна жде вас. Прыжок з парашутом, или ото як з моста оце пригають, знаєте, прив'язані за ногу. Це не сравниться з нашою дискотекою в суботу ні за що в житті. Це і серіал, і бокс, і карате, і танці со зв'яздами, і танці на льду, і живий концерт, і юморіна, і театр, і поста не хватить і відео одного, щоб все перечислити. Но саму ізюмінку цього праздника більше всього можна оцінити, коли ти там одна твереза. У мене такого не було, мені по поняттям не положено тверезою там ходить. Но кума розказувала, вона на таблетках була і не хотіла вообще йти, но Анжелі під шофе ще ніхто не отказував. А от як ми з кумою в шубі ходили у Фортуну, розкажу якось другим разом.